Ще одне місце пам'яті на Черкащині – цвинтар в Старих Бабанах. У найпершому сюжеті з цього циклу «Реставрація пам'яті, пам'ять роду» ми були саме тут, на цьому цвинтарі. Це було рівно 2 роки тому. Серпень 2023 року. Зараз серпень 2025 року. І це знов цвинтар в Старих Бабанах. Могили Івана Федоровича Леоновича, а також його дружини Марії Яківни Леонович. Вже зараз в такому задбаному стані. Оцей постамент, мабуть, що тут мав бути хрест, ми не знаємо. Є місце для таблички ось тут. Тож оцей постамент саме цього року перед Паскою Сашко разом з небайдужими туди перемістив. Оця могила Марії Яківни, ми так минулого року ще її відкопали з моїм чоловіком Андрієм. І вона стала видною, не зарослою. Якщо ви бачили найперше відео з того циклу, власне, то можете подивитися, яка вона була заросла. Ми намагаємося кожного року, як їдемо у відпустку, то заїжджати сюди. І для мене це місце не просто пам'яті, це так свого роду місце пригадки. Звідки особисто я, хто мої предки, звідки я можу черпати силу. Мені загалом здається, що пам'ять може сьогоднішній мені, загалом сьогоднішній людині, дати можливість набратися сили. Пам'ять навіть про найжорстокіші чи навіть найнепростіші переживання, вона дає відчуття, що все можна пережити. Це моя рефлексія впродовж останніх років, відколи ми маємо повномасштабне вторгнення, коли я думаю про різні історії різних людей і так само свого роду, то ще і ще раз собі пригадую, що все можна пережити. А друга річ, ці корені дають силу. Я люблю цю метафору. Дерево, яке має глибоке коріння, воно встоїть. І в бурі, і в якихось обставинах непростих. І також воно має великі можливості черпати воду для поживи. Тому ці місця для мене як місце під'єднання до коренів. Якісь, як з аватару. <laughs> Така метафора, під'єднуєшся до коренів. Це дуже така духовна для мене, ну, якась практика навіть. Молитва за померлих, до померлих. Ще один факт про дружину Івана Федоровича, про Марію Яківну Леонович.
Дівоче прізвище її Рибальська. І ми так, трохи їдучи сюди, почали розкопувати метричні книги, то її батько, Яків Рибальський, служив тут, в Старих Бабанах. Так виглядає, що Іван зять прийшов на його місце служіння. Ми також знаємо, що в Якова Рибальського діти, окрім Марії, вона народилася на Київщині, Глібівка, а всі решта діти народжувалися тут, в Старих Бабанах. На жаль, долі їхньої ми не знаємо. Як мій чоловік казав, може, тут є якась родина, і ми зараз вертаємося додому, і я жартую, то ти хочеш мене тут лишити, передати в добрі руки. Я кожного разу символічно передаю своїм рідним привіт квітами на їхніх могилах. Ті квіти дуже люблю я, то хай вони вам тут будуть. На згадку про нашу зустріч. Амінь.